Привіт, ми БУР. Досі про нас не чули? Тоді давай знайомитись. Ми волонтери і вже 8 років поспіль будуємо Україну разом. Будуємо у прямому сенсі слова, відновлюємо зруйновані домівки, а часом навіть цілі будинки, які знищили вороги. За 8 років ми зробили чимало. Організували табори у сотні громад. Зробили 182 волонтерських заїзди, залучили 262 людини до локальних команд буртабору у своєму місті, створили 58 молодіжних центрів та громадських просторів. 1500 днів ми разом таборували. 9 тисяч волонтерогодин провели на об'єктах, 65 тисяч 520 хвилин рефлексували у таборах і 112 тисяч 500 секунд обіймалися. В нашій спільноті більше 5 тисяч волонтерів, і разом ми допомогли відновити домівки для 370 сімей. Нам трапився 131 волонтер Андрій і аж 214 волонтерок Насть. Хочете запитати, як ми до всього цього дійшли? Зараз розповімо.
БУР почався у 2014 році з того, що з'явилася ініціатива волонтерів зі Львова і з інших куточків України приїхати до Краматорська, допомогти мешканцям, помешкання яких постраждало внаслідок військових дій. І, так сказати, не бути осторонь <clears throat> в такий важкий час, як зараз.
І коли ми починали цей процес, ми прийшли на Народне віче, поспілкуватися з місцевою активною громадою, розказали їм про те, що приїхали хлопці зі Львова і ми хочемо допомогти.
І поки я говорив в мікрофон, що нам треба, і люди вже підходили до хлопців, вже давали свої контакти, казали, коли можна під'їхати, забрати речі. І це надихало, що громада так згуртувалась.
По суті, допомогли нам відбудувати в цьому Краматорську майже 25 квартир і 2 будинки.
Тоді це був початок такого важкого шляху для нашої країни, для нашого суспільства. Але це був і одночасно шлях можливостей, що привело до того, що просто волонтерська ініціатива по відбудові помешкань перетворилась на велику волонтерську мережу по всій Україні. І зараз, мабуть, БУР – це, може, найбільша спільнота в Україні молоді, яка допомагає по всій країні, консолідується і не тільки відбудовує якісь помешкання, будує молодіжні центри, простори, а ще й змінює свої громади, активізує там суспільство, молодь. І це дуже круто і мотивує.
Ми пройшли довгий шлях. У наших серцях залишається кожний об'єкт, на якому працювали. Цьогоріч відкрили 100-й табір, але ми зовсім не хочемо зупинятися. Попереду у нас ще багато нових викликів, зустрічей і перемог. Приєднуйся і ставай нашим волонтером. Будуємо Україну разом.